Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні будемо говорити з Наталією Сорокою, бойовим медиком, яка в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішла на захист батьківщини. Після демобілізації повернулася працювати на швидку допомогу. Я вітаю вас, Наталія.
І я вас вітаю.
Ви, в принципі, медик. Те, що ви там побачили, і ваші очікування, як вони різнилися?
Я була не готова до такого. Є в мирний час допомога людям і є допомога бійцям під обстрілами в період війни. двадцять третього марта мене посадили в автобус з міста Кропивницького з остальними призовниками і привезли в місто Лисичанськ. Привезли на Строєву, де мали нам видати одяг військовий, зброю і провести інструктаж. Як поводитися з мінами, як поводитися зі зброєю і як надавати першу медичну допомогу. Через півгодини зразу почався мінометний обстріл. Наша <laughs> реакція, ну, певно, в першу чергу моя, це падати на підлогу, прикривати голову і чекати, поки обстріл закінчиться. Люди, не, ті, що зі мною приїхали, призовники, ніхто не був готовий до такого обстрілу і як діяти під, в такій ситуації. Люди були зовсім не підготовлені. Так само і я їхала туди без жодного досвіду. Як поводитися себе і що робити, коли йде артобстріл. Але чи то інтуїція срабатувала, чи то людський страх, о, ну, все обійшлося. Після артобстрілу нам видали одяг, видали зброю, провели інструктаж і почали розподіляти по підрозділах. Так як мій чоловік був е, призначений у підрозділ і вже знаходився там три доби, о, був, я просилася в підрозділ польовий відділ зв'язку. <laughs> Мене як не благали, як не просили, о, казали, що лучше вам піти, у, так як ви медик, у медроту, там безпечніше, там і є де знаходитися, і в зданні будете знаходитися, ну, більш безпечніше. Каже, ти розумієш, що це просто ти будеш у полі. І все. Я, як вони мене не просили, я стояла на своєму, ні, тільки до чоловіка і тільки туди.
Все-таки ми воювали, воювали з ними, і мене за добу, як вони <laughs> мене не примушували, відправили до нього. Він не знав, що я приїду. Ви знаєте, як е, почалася війна, я до, можна сказати, до останнього не вірила, що це настала війна. Ну, не могла, не могла я прийняти, що ну, ось війна. Чоловік їздив на блокпости. Потім ми в один прекрасний вечір сіли з ним, він каже, ти знаєш, я не можу просто так сидіти і не приймати участь, і не, просто не допомогти нашій ненькій Україні. Каже, ну не можу я вдома сидіти. Він пішов, звернувся у військкомат, пройшов комісію. О, і йому кажуть, що на таку-то годину і приходьте сюди, і вас відвезуть в медичну частину. А я ще так дивлюся на нього, та кажу, ти знаєш, кажу, підеш і ти, піду і я. Він прийняв це просто в шутку. Ну, як ти підеш? О, він прийшов з віщами, його забрали. У нього десь навіть, знаєте, була якась така капля гордості і радості. В той час, коли в мене текли сльози, що він туди йде, я вже почала розуміти, що це таке. Я добу думала, довго думала. На другу добу прийшла на роботу, відпрацювала зміну.
Ви працюєте на швидкій.
Да, на швидкій допомозі. Відпрацювавши зміну, прийшла я додому, взяла свій тимчасовий військовий квиток, паспорт, звернулася до нашого центрального військкомата, пішла напряму до комісара і кажу, я така-то, така-то, хочу поїхати в п'ятдесят сьому бригаду, так як вже я дізналася, в якій він бригаді. О, просто допомагати і внести свою часточку допомоги. Я медик, кажу. Вони на мене, звісно, так подивилися <laughs> з, з улипкою, теж почали відмовляти. Я стояла на своєму. Вони сказали, добре, приходьте в медкомісію і все. На другий день я прийшла в медкомісію з дев'яти ранку до десяти. За годину я її пройшла бігом. О, здала корішок, вони мені кажуть, на дві години приходьте з речами. В дві години дня я прийшла з речами, в чотири години мене перевели в військову частину нашу.
І що вам сказали в військовій частині?
<laughs> Одне питання просто сказали, ви готові? Я відповіла так. Що б не було, що б мене там не чекало, але я була готова до всього. І в чотири години вечора нас посадили в автобуси, і ми відправилися. Куди їхали, нам ніхто нічого не казав. Коли вже ми під ранок приїхали наступного дня, двадцять четвертого березня, я зрозуміла, що я в Лисичанську.
І через півгодини трапився міномет.
І через півгодини трапився артобстріл. Обстрілювали із артилерії, із мінометів.
Я почала з запитання про те, що ви очікували побачити і що побачили насправді.
Я, в принципі, так, була готова, але я була готова до того, що навіть спорядження для того, щоб надавати медичну допомогу, у мене, як в мирний час, є під руками. А там в мене цього не було.
Тобто не було чого.
Не бу-, не було ні турнікетів, не було ні навіть елементарного, навіть бінта не було.
Де ви це брали?
Виходила через той самий Facebook, через той самий телеграм-канал, шукала волонтерів, і волонтери з усієї України мені допомагали.
Через скільки часу ви спакували аптечку свою власну? Ну, для надання допомоги.
Ну, десь, мабуть, через неділі три.
А як же ж тоді ви надавали допомогу?
Саме банальне, знімали ремінь, як підтримує штани, і ремнем затягували. Рвали футболки, рвали вещі, перебінтовували. Спочатку повномасштабної війни не було такого більш доступу і такої кількості надання медичних препаратів, так як на даний момент є.
Ви бойовий медик, коли відбувся перший бій, і ваш перший бій, і ви вже витягували з поля бою поранених?
першого травня двадцять другого року.
Що це було? Розкажіть.
Це було в Лисичанську, це в дев'ять годин ранку нас почали обстрілювати з ракетами, мінометне, артилерія. З усього тільки, з чого могли. Нас було бійців, може, із тридцять п'ять, і нас просто застали зненацька.
Що значить застали зненацька?
Перед цим, як має бути якийсь обстріл чи що ж, наша розвідка доносить, що готуйтеся. Наприклад, є у військових зашифровані слова. Ось, наприклад, колесо двадцять сім. Це підлітає вертоліт і починає обстрілювати. І нас е, попереджали. А тут дев'ять годин ранку, коли всі, можна сказати, розслаблені, не очікуєш ніде нічого, і нас починають з усіх боків просто, просто обстрілювати. І нас спасло лише дві стіни. Ми стояли у Лисичанську, там був ліцей англійської мови. По телебаченню розказували на той період, як його обстріляли. А так як ми була польовий відділ зв'язок, для росіян, якщо не буде зв'язку, їм буде краще нападати і більше доступу буде до їхньої методики.
а, нападу. І їм треба було просто знищити зв'язок. І от вони почали обстрілювати нас. Горіло все. Горіли кунги, горіло кругом здання. Посадки, які знаходилися кружка нас, повністю були викошені. Земля була перевернута, наче за... заїхав трактор і просто перевернув її. Від кунга, від машин, від радіо...
Що таке кунг?
Кунг – це машина така здорова, де вся апаратура, через який йде зв'язок. Зв'язок із батальйонами. Кунги розліталися вщент. І ще така ситуація була, так вийшло, що здання, я в підвалі сидю, як почали обстріли, забігла в підвал, а чоловік забіг у середину здання. А серце все одно, знаєте, тьохкає, що він там і як він там. І все горить тако. І ми вже навчилися відчувати, коли вихід і коли приход. Ми рахували, ми чули вихід, рахували секунди.
Скільки?
І скільки секунд, наприклад, от вихід почули, що хлопок виход, ми вважаємо один, два, три, чотири, п'ять. Якщо на п'ять прилітає, це значить за п'ять кілометрів стоїть і починається обстріл. І ми вже знали, що є в нас п'ять секунд. І я вже висчитала така для себе, що так, п'ять секунд є, я ще за п'ять секунд вибіжу бігом з підвалу і прибіжу до нього. <laughs> І так вийшло. Я вибігла, перебігла до нього. Три з половиною години нас обстрілювали. Потім притихли, було у нас буквально хвилин тридцять, щоб просто зібратися і просто вийти, перебігти десь більш тихе і спокійне місце і безпечне.
Були поранені?
Ні. Бог милував, чесно, не було ні одного.
Про перший випадок, про перший бій, коли ви почали надавати допомогу.
Це було третього травня, уже, то, опять же, в Лисичанську на Строєвій. Начався обстріл. Строєва була в нас у школа. Це строєва, куди звозили всіх військ... призваних військових, де їх одягали, так як мене одягали, де давали зброю, де проводили інструктаж, де знаходяться медики, де знаходиться медичне обладнання. третього травня обстріл. І на другому етажі було наше Б К, і ще було пряме попадання в наше Б К. Кроме того, що нас обстрілювали, ще почало зриватися наше Б К, і теж були поранені. Так виявилося, що у тих школах не було ні підвала, ніде нічого, допомогу надавали під лісничними площадками.
В кого були турнікети, в кого не були турнікети, знімали один з одного, надавали і налажували турнікетами тим, хто був поранений, і треба було зупинити кровотечу.
Це вже у вас була сформована ваша медична валізка, і там вже були і турнікети.
Ні, ще не було. Сформована моя медична валізка вже була, як ми вже вийшли із Лисичанська, що росіяни захопили Лисичанськ, і нас перекинули на Херсонський напрямок. От тоді вже я вже перейшла у другий стрілецький батальйон, от тоді вже була сформована медична валізка.
То який це час?
Це, виходить, з березня місяця по липень.
Ну, ви вже сказали, що підручними засобами надавали допомогу, але ж все одно волонтери привозили все це.
Ні. Туди, де ми знаходилися в Лисичанську, там дуже масивно йшли бої.
Як це відбувалося?
Волонтерів туди, по-перше, не запускали. І ніхто не міг нічого передати.
Хочу, щоб ви тут розказали різницю між парамедиком і бойовим медиком.
У Бахмуті, як уже ми були після, це я була вже в Бахмуті, після Лисичанська, Херсона, вже в кінці в Бахмуті. І я там вперше дізналася, хто такий парамедик. Ми привезли трьохсотого в стабілізаційний центр, передали лікарям, де працюють хірурги, анестезіологи, ну, більш люди і медики, які більш в цьому кваліфіковані. І там знаходилося пару чоловік, а я ще так стою та я кажу, щось вони не по-нашому, кажу, не по українській мові не розмовляють. Там знаходилися із Франції, з Німеччини, і з Польщі. Вони парамедики. Вони приїхали туди допомагати. Але тоді, як я почала з ними спілкуватися, кажу, об'ясніть мені, ви учитесь на парамедика, що в ваші обов'язки входить? А вони мені кажуть, ну, звісно, через переводчика, парамедика – це той, хто допомагає піднести, забрати, подати. Ну, не так, як у нас в Україні, що парамедик вважається в нас в Україні, це той, хто лікує.
Хто надає першу домедичну допомогу?
Ну, в нас так вважається. Ну, а в них так не вважається.
Тобто вільні робочі руки.
Вільні робочі руки, да, вони допомагали на ношах заносити, вони подавали бінт, вони подавали систему, вони подавали фізраствору, вони, ну, нема такого, як у нас.
Які завдання стоять перед саме бойовим медиком?
Врятувати життя, адже ми працюємо безпосередньо на полі бою, де йде масивний обстріл.
де немає де сховатися. І в першу чергу треба врятувати життя, витягнути його звідтиля в більш безпечну ділянку, де можна накласти той самий турнікет, де можна знеболити. Хоча ми знеболювали дуже в рідких случаях, тому що в нас така була між собою, може, чорний гумор, поки людину болить, поки вона й дихає. А як людина дихає, ти маєш з нею мовний контакт, і ти знаєш, що він тебе чує, і ти його чуєш. Саме важливе – це швидко довести до стабілізаційного центру.
Можете розказати один ваш бойовий вихід?
У п'ять годин ранку прийшло на рацію, що є трьохсоті. На таку-то, на таку-то точку потрібно швидко приїхати. Скочили бігом в машину, вділи обладнання, вскочили бігом в машину, приїхали, хлопці передали. Хлопець молодий, двадцять шість років, красивий хлопчина. Множинні осколкові поранені, поранення і відкрита черепно-мозкова травма.
Як ви до нього добирались?
Це херсонський навик, по переправах, по кущах, слухайте, уазіком, уазіком, да, дуже велику роль грає водій, який везе, він теж відповідає і за бойового медика, і за пораненого.
Пішки? О.
О. Приїхали туди, обезболювання я не могла вколоти йому, тому що мені потрібно було його довести в стабілізаційний центр, і щоб він був при пам'яті, у свідомості. О, бігом перевірила я турнікети, бо хлопці вже мені передали його з турнікетами наложеними. Бігом погрузили його в машину і давай вести. О, найближчий стабілізаційний центр це був за п'ятнадцять кілометрів.
І скільки вам треба було його вести від точки, де він був поранений, до стабілізаційного пункту?
Хвилин двадцять. Хвилин двадцять, і при тому, що у нього була відкрита черепно-мозкова травма. Доріг не було, їхали через переправи. О, я стояла навколішках над ним, тримала голову, тому що дуже трясло. Ну, самі розумієте, як в УАЗіку їхати, і ноші лежать на полу, і вони підскакують. Він, бідний, закатував очі, я до нього балакала і кричала, кажу, тільки він не міг розмовляти, просто кажу, якщо ти мене чуєш, води зрачками. І він водив очима туди-сюди, і він мене чув. Він мене чув, ця, цей хлопчина, я йому цілу дорогу. І в тебе все буде добре. І ти ще позвеш мене на своє весілля, слухайте. І все, ну, мова була, я старалася їх підтримувати, як тільки могла. Я знала всю їхню біографію. <laughs> Все знала. Здавалося мені тих двадцять хвилин, що ми везли його години дві. І на даний момент, хоч я вже, вже там не знаходжуся, але до цих пір буває, дзвонить телефон, піднімаєш слухавку, а з тої сторони слухавки кажуть: Натусь, я живий.
Я живий. А я, хто це? А помниш тоді-то й тоді-то? Кажу, помню. Каже, я живий. А помниш, ти обіцяла, що я буду ходити? Хоч з одною ногою, але я буду ходити. Кажу, помню. Ну нічого, каже, на другу ногу на зро-, купили протез, каже, поставили, одна нога з протезом, друга своя.
Я знаю, що історія з цим бійцем, про якого ви розказувала, закінчилася також е, добре. Більше того, мама вас розшукала для того, щоб подякувати за врятоване життя сина.
Так, пройшло буквально, може, місяця півтора. О, приїжджає до мене комбат і каже, Натуся, тут до мене дзвонила люд... одна мати нашого бійця і тебе розшукувала. О, і дав мені номер телефону. Я перетелефонувала і, опять же, в тій стороні слухавки я почула заплакану матір, яка крізь сльози казала слова благодарності і дякувала за врятоване життя сина.
У вас така історія, що е, всі бійці, кого ви рятували, доїжджали до стабілізаційного пункту живими.
Так, так, ні одного. Я цим пишаюся.
І ви маєте медаль за врятовані життя.
Так, так.
Е, я знаю, що ви були поранені. Розкажіть про це.
Це в ніч трапилося в Лисичанську на, в ніч на перше травня. Також о, нас, можна сказати, пристрілювали. Від мінометного обстрілу прилетіла міна, о, і в мене було поранення правої лопатки осколкове, о, і акубаротравма. Ну, по-нашому, як ми кажемо, це контузія. Ну, нічого, все пройшло, стала на ноги і сама даже собі казала, Наташа, вставай, тобі треба бути сильною, йти вперед.
Е, ви кажете, о, був осколок в лопатці, хто його витягав?
Чоловік <laughs> забігла всередину здання.
І скільки тривало лікування?
О, можна сказати, його зовсім не було. Чоловік сам міняв пов'язку мені, обробляв і далі працювала.
Ви вже розказали, якими були саме ваші службові умови, саме медична, медичний бік справи. А які були побутові умови? Як ви були забезпечені?
Були такі ситуації, що одна буханка хліба була на п'ятьох, на десятьох людей. Ділили по куску. Було таке, що води взагалі не було, була тільки, щоб попити. Це бутилка також на п'ять, на чотирьох чоловік. Це вже я мовчу про гігієну і про все.
А чому так ставалося?
Ну, як чому так здавалося?
Поле бою, окоп, іде бій, постійний обстріл. Немає в змозі підвести і немає змоги вийти, щоб піти за нею. Розумієте?
Як довго ви знаходились в таких умовах?
Місяця два в таких умовах. Це дуже важко було в Лисичанську, дуже важко було. От в Херсонському напрямку там набагато легше було, там навіть люди, які там проживали, нам допомагали.
Місцеві?
Місцеві, так. Да.
Коли ви були в Бахмуті, розкажіть про це.
В Бахмуті було набагато важче з усього, ніж з Херсона. З Херсона ми вийшли з мінімальними потерями. В Бахмуті, починаючи з перших днів, як ми заходили, міняли другий організм, зразу йшли потері. Дуже важко.
Що таке другий організм?
Другий організм – це коли ми приходимо і бригада міняє бригаду. Це інша бригада. Дуже великі потері були, дуже багато, як ми під, з-під Херсона забирали своїх двохсотих, щоб вернути їх і поховати на рідній землі, то на Бахмутському напрямку ми не мали змоги туди зайти, забрати своїх двохсотих, тому що вже ці позиції, де були наші, вже зайняті були росіянами. І з превеликим жалем до цих пір наші побратими не вивезені звідтиля. Дуже багато трьохсотів.
Я знаю, що ваш підрозділ отримував допомогу від Кіровоградської області. Розкажіть, будь ласка, про це.
Від Кіровоградської області нам була допомога. Це допомагали нам Голованівський район, Підвисоцьке О Т Г, які нам передавали ліки, дали нам УАЗ, машину для евакуації бійців, генераторами нас забезпечували. Ну, те, що просили.
Хто ще е, вам допомагав?
У нас тут в Кропивницькому є Кропхаб, такий волонтерський фонд. О, ну, львів'яни дуже мені допомагали. Потім Голованівськ, Голованівськ допомагав, Київ, Умань. Допомагали.
Ще однією точкою, де ви служили, був Часів Яр, і там е, були досить трагічні події.
Ну, у нас у Часовому Ярі був як медичний пунктик маленький, де у заброшеній хатці ми оставляли техніку, боєприпаси, це Б К, медикаменти всі були, і де ми пару годин відпочивали. А одна виїзна бригада Евакуаційна відпочивала, друга сутки знаходилася у Бахмуті. І в Часовому Ярі, там, де ми приймали соматичних хворих. Це побратими, які зверталися, в яких був біль у спині, в яких було О Р В І, в яких був підвищений тиск. Оце так. Ну, прильоти були і в Часовому Ярі. У Бахмуті нас розбили, де осталося із семисот чоловік тридцять п'ять, і просто, ну, просто, можна сказати, не стало нашої бригади, і нас тоді просто вивели на докомплектацію.
А чому так сталося?
Дуже багато поранених. І, мабуть, тому ще, що вище стояще, стояще керівництво не забезпечило ні тил, ні, ні захисту. Позицій не було кому тримати. З чим тримати позицію? Коли стоїть в окопі три військовослужбовця із автоматом, а тебе обстрілюють із града.
Ви демобілізувалися в лютому двадцять третього року. Що ви побачили тут в тилу?
Я думала, що я вернуся в сім'ю, де не літають ракети, ну, літають, ну, трошки минають нас, де немає мін, де немає обстрілів, де ти спокійно можеш пройти по вулиці, де ти спокійно можеш стояти, розмовляти. І перші дні, коли я пішла на роботу, прийшла з роботи, пішла в магазин, пішла в парк, прийшла додому і почала плакати. Чоловік питає, чому ти плачеш? Кажу, ти знаєш, кажу, я думала, я повернуся у рідне містечко, як до себе додому, як до сім'ї. А виявилося, що у мене сім'я там. Там більш цінується кожен прожитий день. Там більш цінується людяність, допомога. У нас тут у тилу і в... ну, нема такого, понімаєте? Якщо ми там кучка і всі один за одним, то тут, як можна сказати, мені хорошо, а те, що з кимось, мені байдуже. Отак люди тут відносяться, розумієте? Немає ні помощі, ні взаємозв'язаності, ну немає тут такого.
Ви зараз донатите, допомагаєте?
Так, я до цих пір у п'ятдесят сьому бригаду, ми з чоловіком їздимо по волонтерам. Покровська, що не дивно, у мене є там жіночка, яка передає, ми пакуємо через нову почту і передаємо.
Я дякую вам за розмову, дякую вам за службу, дякую вам за врятовані життя.
Це наш обов'язок. Якщо кожен внесе хоч чуточку своєї допомоги або хоча б людяності, підтримки, то ми б, мені здається, швидше перемогли. А люди стали трошки байдужими до цього всього. Так не можна.
Ми говорили з Наталією Сорокою, бойовим медиком, яка в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішла на захист батьківщини.